Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде такий ось коротенький огляд на сіткомет для FPV. Тут використовуються такі ж самі картриджі, як і в сіткомета на Mavic, але є тут така особливість, що цей сіткомет може використовуватися для захоплення ворожого дрона. Тому як Mavic не витягне інший Mavic, йому не вистачить потужності, тоді як FPV, десятка, наприклад, вона спокійно витягне ворожий дрон по вазі. Сітка тут стандартна 3 на 3 метри, робоча дистанція 7 метрів. Цей сіткомет якраз для цього передназначений. Є можливість просто встановити звичайний картридж для збиття дрона, а є можливість встановити такий ось картридж з таким ось шнурком, і за його допомогою цей сіткомет може зловити ворожий дрон. Такий ось є цікавий сіткомет для встановлення на FPV. Замовити можна його буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або ж пишіть на Viber, Whatsap, Telegram або Signal, +380507688086. Якщо залишились якісь питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.